Незвичайне покарання, викрадачі пального та зустріч двох японців. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Навички верхолаза врятували життя. Пожежа у квартирі на дев'ятому поверсі багатоповерхівки сталася ввечері на вулиці Калинова. По прибуттю рятувальників до місця події встановлено, що у вікні палаючої квартири знаходиться чоловік, який перелазить на сусідній балкон. На щастя, чоловік втримався та дістався на сусідній балкон неушкодженим. Під час розвідки вогнеборці виявили, що горить коридор трикімнатної квартири, та пожежа поширилась на кухню оселі. Займання вдалося ліквідувати менш ніж за півгодини. Під час інциденту ніхто не травмувався. Паліям у нас не раді. Сьогодні вдень біля ес ем те Обухівка сильно горіла суха трава. Скоріш за все, ця пожежа виникла через громадян, які спалювали сухостій. Редакція Дніпра Оперативного закликає не палити траву та гілки на своїх присадибних ділянках. По-перше, це може стати причиною масштабної пожежі, а по-друге, за такі дії за законом передбачений штраф. Викрадачі пального. Днями патрульні отримали інформацію про те, що невідомі зливають дизель та бензин з вантажівок. Правоохоронці дізнались, що ймовірні зловмисники пересуваються на автомобілі ВАЗ. Під час патрулювання вулиць міста, схоже за орієнтуваннями авто, помітили в індустріальному районі міста. Його зупинили, аби перевірити. В салоні перебували двоє чоловіків. Інспектори оглянули транспортний засіб та виявили всередині чотирнадцять каністр із пальним. Також на парковці неподалік поліцейські побачили тягач зі зрізаною горловиною до паливного бака. На місце пригоди викликали слідчого, який тепер займається цією справою. Злочин і кара. Подарунок за неправильну парковку зробили небайдужі громадяни керманичу автомобіля «Смарт». В якості попередження на дах машини викинули пакет із сміттям. Сподіваємось, що власник авто правильно проінтерпретує це послання і не буде паркувати свій «Смарт» аби як. Два Володимира і дві Хонди. Д Т П за участю автомобілів Honda сі ар зет червоного кольору та позашляховика Honda сі ар ві сталася на перетині вулиць Володимира Великого та Володимира Мономаха. Як нам стало відомо, червоне авто рухалось вулицею Мономаха. Позашляховик Honda сі ар ві рухався по Володимира Великого, і на цьому перехресті вони зіткнулись. Інформація стосовно того, хто саме з водіїв порушив правила пе де ер, уточнюється. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного, спокійного вечора та тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.